Готуюсь для проведення навчально-польових зборів, підготовлюю матеріали, обладнання, протигази і учбовий матеріал.
Готую кабінет до практичних занять на крані тренажерів групи МК 170 до державної кваліфікаційної атестації.
Перевіряю чернетки дипломних робіт групи 140.
Сьогодні Міжнародний день лісів, і я готую цікаву інформацію до учнів першого, третього курсу.
Сьогодні перевіряємо стенд підйомно-транспортного механізму та готуємося до виробничого навчання.
Сьогодні планую підвести підсумки олімпіади з географії серед учнів першого та другого курсу.
Астрономія – цікава наука. Сьогодні 21 березня, день весняного рівнодення.
Не всім учням дається дистанційне навчання так легко, тому сьогодні ми проводимо з вами консультацію з предмету технології.
Завтра, 22 березня, Всесвітній день води. Готую інформацію для учнів про воду, бо вода – це життя.
Прийняли участь у Всеукраїнській олімпіаді з математики та інформатики. Роздрукувала дипломи та сертифікати, які будемо видавати найближчим часом.
10 учнів виявили бажання приймати участь у мультимедійному тесті. Готую завдання для консультації.
Готуємося до виробничого навчання елемент сервірування.
Дякую за роботу, колеги.